Сьогодні, у тривожний час для нашого українського народу і нашої держави, ми твердо віримо, що цьогорічний День перемоги слугуватиме гуртуванню та єднанню української нації, додасть нам силу духу і міці у збереженні і розбудові української держави. Тож учні, вчителі, батьки, всі жителі села Чорнянки, ми одностайно виступаємо за світ без війни, за мир, за Україну. Ми за мир! Ми за мир! Ми проти війни! Ми проти війни! Ми за єдину Україну! Ми за єдину Україну!
Шановне товариство, дозвольте урочистості з нагоди 69-ї річниці Великої перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні 41-45 років оголосити закритими.